Символічний господар Нового року кіт, він ще не вступив у свої права, але не забуває про них усім нагадувати.
Чого кричиш? Той рік давно минув, настав мій час всіх сповіщати, пора вже свято починати. Б'ють куранти, вигравають, на карнавал дітей скликають.
Несподівано на карнавал прилетіла жар-птиця та запалила вогника на святковій ялинці, а вихованці Чебурашки заспівали новорічних пісень.
Белые, белые в декабре, елочки, елочки во дворе. Кружится, кружится и поет праздничный, праздничный хоровод. Куклы, тигры, слоны, все жирафы, луны. Разобравшись по парам, кавалеры, дамам ши, танцевать только раз это час. Все выходят на вальс и, обнявшись друг друга, будут плыть по кругу и напевать.
Порушили новорічну карнавальну ідилію озброєні маленькі вимагателі.
Ви кишеньки вимикайте, подарунки віддавайте.
Маленькі бандити недовго лякали на новорічному святі, їх швидко приборкала Баба Яга.
Потомственна знахарка баба Яга. Зніму вроки, розпитаю, підскажу, поворожу. Ой, як страшно.
Що це сталося, хочу я знати, що посміли мене потурбувати. Я вдома сижу, печу щось варю, а якщо треба кудись, на мітлі полечу.
То скажи прогноз погоди, буде сніг?
Та таки, що знов засипе все і всіх.
Дитячий новорічний карнавал продовжився веселими піснями англійською.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Незабаром на свято прибули Дід Мороз та чарівна Снігуронька. Спілкування з малечею розпочалося з загадок та пісень.
Хто несе веселий сміх,
Дід Мороз!
розсипаючи на всіх?
Дід Мороз!
У ялинки хто гуляє?
Дід Мороз!
А тепер я вас піймаю.
Не впізнаєш зайця ти, на вечірці він простий, репер його прикольний модний, а діджей кабан. Крутить диски на пеньочку, закружляли всі в таночку.
Я там був, я танцював, дискотека.
Перевіряв дітвору Дід Мороз і на вміння розповідати новорічні вірші.
Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртували звірі вколо, прикрашаються навколо. Зайчик вішає морквинку, а синичка горобинку. Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Мороз ходить чулиться, то загляне у садок, то на вулицю. Де ж то дітоньки мої поховалися? Та невже вони мене налякалися? Я їм шкоди не зроблю ані трішечки, тільки носика щипну для потішечки. Вітер, вітер, ти не вий, у звіряток рік новий. Зорі світять на ялинці, Дід Мороз приніс гостинці. Розметем собі доріжки, потанцюємо б хоч трішки.
Допомагав дідові розважати малечу кіт, який навчав дітвору веселим танцям.
Добрый вечер, я учитель танцев. У меня огромный танцевальный стаж. Я научу вас всех двигаться правильно, не теряя темп, приобретая кураж.
У знак нагороди за старання кожен отримав солодкі подарунки від Діда Мороза. Та не лише через цукерки діти так чекають на новорічне свято.
Мені подобається Новий рік тим, що приходить Дід Мороз, роздає подарунки, ми кружляємо у таночку, співаємо пісні, розказуємо віршики. Новий рік дуже веселий, цікавий і дуже багато Дід Мороз приносить подарунків. Мені подобається Новий рік, тому що він веселий.
Магія дитячого свята у зірочці, ніби машина часу, має властивості повертати дорослих у дитячі роки.
Дуже сподобалось, все дуже гарно.
Эти полтора-два часа, проведенные здесь, нас вернуло в свое детство. Хотя так красочно не было, наверное, в те времена, но, наверное, мы тоже были такие счастливые, как сегодня наши дети. Все было организовано очень, очень-очень хорошо. Надо сказать благодарность, наверное, всем вихователям.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».